Чоловік обіцяв дівчині весілля, а карти показали, що в нього кохання з іншою. Усім привіт! Це мій 25-й день челенджу 100 днів відьми, де я розповідаю вам різні історії. До мене прийшла дівчина, закохана, щаслива. Каже, чоловік говорить про майбутнє, завжди обіцяє сім'ю, завжди обіцяє кохання, каже, що я його єдина і клянеться мені у коханні. Я вирішила зробити розклад таро, роблю розклад, і карти показують мені зовсім інше. Зрада, обман і подвійне життя. Я дивлюся, що цей чоловік уже наречений, і він готує весілля, але не з нею, а з іншою дівчиною з сусіднього села. І він одружується зовсім-зовсім скоро. Дівчина була повністю зовсім в шокі. Вона сиділа переді мною, вся бліда, і повторювала: як так, як? Він же обіцяв мені сім'ю, він же клявся, він же говорив, що я його єдина. І тут найголовніше, знаєте, що краще гірка правда зараз, ніж роки життя в брехні. Їй було боляче, але вона змирилася і сказала, що дякую, що врятували мене від помилки. І ось для цього існують карти. Не для страху, а для того, щоб відкрити очі.